Вивчаючи цю тематику, то в той час, коли він взагалі, Едгарас сам юрист. Але от він знайшов в цьому сенс життя більше, ніж бути просто юристом. Тим більше, що в Європі зараз дуже багато таких прикладів, тоді, коли люди з мегаполісів купують собі житло на відстані 30, 40, 50 кілометрів і от займаються такими речами. Тому Едгарас дійсно проїздив, ну, практично всю Європу, да, і всі ферми ви відвідували, там, де сучасні такі технології вирощування ангуса, інших порід. Він це знає, він слідкує за тим, щоб ця порода, не доведи Господь, десь перервалась з використанням інших биків, чи так, щоб порода тримала свою якість. Чому це так, Едгарас сьогодні розкаже. Яка наша програма? Ми сьогодні